Чи можна відновити зір у шістдесят два роки, близорукість? Ну, залежить від того, як ви переконані в цьому. Це безвихідна ситуація, мені вже шістдесят два роки, нічого в мене не відновиться. У нас е, випадок, е, коли е, теж людина приймала участь в марафоні нашому життя, і він, е, він інвалід з дитинства, невиліковна хвороба, як йому сказали. І він, але він спортсмен і приймає участь у змаганнях, ну, для відповідної категорії людей. Ось. І він почав розуміти, що як це і так далі. І в нього там ситуація була пов'язана з слухом. Коли він почав працювати, він каже, я... він дуже-дуже погано чув, хоча, але коли він почав працювати, каже, в мене почав покращуватися слух. Мій лікар не вірить в це. Але я зрозумів, як це працює. Я зрозумів, що немає перешкод. Всі перешкоди в моїй голові. Але комусь вдається, а комусь не вдається. В чому ж секрет? Секрет у тому, як людина розуміє матеріал, як вона виконує цей матеріал, чи живе вона. Якщо вона дасть, ой, ця хвороба, ой, треба лікувати, зробіть щось, щоб в мене цього не було. Ой, падає зір. Ну хорошо, в тебе має падати зір. А я хочу, щоб в мене цього не було. Ні. Ти не власне своєї волі. Це те саме, що ви розрізали пальці, я хочу, щоб він мене зажив. Я хочу, щоб цього не було. Ви живете в ілюзії. Тоді у вас нічого не вийде. Для вас створена аптека. І ви страдаєте від цього, ви мучитеся від цього, ви ненавидите це. Ну і далі маєте зміни, які прогресують, і потім їх лікують.